Дитяча Біблія. Жертвоприношення. Повторення закону, глава 26, вірші з 1 по 19. Кожному ізраїльтянинові Господь сказав через Мойсея: «Коли ти прийдеш до тієї землі, що Господь Бог твій дає тобі у спадок, і оселишся в ній, то візьмеш із початків усякого плоду землі, що збереш із краю свого, і покладеш їх у кіш, і підеш до місця, яке Господь Бог твій вибере, щоб перебувало там ім'я Його, і прийди до священика, що буде тими днями, та й скажи йому: Сьогодні засвідчую перед Господом Богом моїм, що я увійшов до краю, що Господь заприсягався батькам нашим, що дасть нам. Ось я приніс початок плоду тієї землі, яку ти, Господи, дав мені. І поклади це перед Господом Богом твоїм, і вклонись перед Господом Богом твоїм, і радій усьому добру, що дав тобі Господь Бог твій, тобі та дому твоєму, ти і левит, і приходько, що буде у тебе. Коли ти відокремиш усі десятини врожаю землі твоєї на третій рік, рік десятини, і віддаси левиту, приходькові, сироті та удові, щоб вони їли в домівках твоїх і наситилися. Цього дня Господь Бог твій заповідає тобі виконувати установи ці та закони. Дотримуйся і виконуй їх від щирого серця та від усієї душі твоєї. Ти сьогодні засвідчив Господеві, що Він буде тобі Богом, і що ти будеш ходити дорогами Його, і триматися настанови Його, і заповіді Його, і закону Його, і що будеш дослухатися голосу Його. А Господь сьогодні засвідчив тобі, що ти будеш йому народом обраним, як він казав тобі, якщо будеш шанувати усі заповіді Його, і що він поставить тебе найвищим від усіх народів, що він їх створив, у хвалі, славі і силі, і що ти будеш для Господа Бога твого народом святим, як він говорив.